Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам комплект посилення навіски на МТЗ. Зараз розповім вам про підключення, по-, про комплектацію і також у кінці ще скажу актуальну ціну. Тому кому цікаво, будь ласка, додивіться відео до кінця. В чому фішка нашого комплекту? Фішка в тому, що тут підключення йде і знизу, і зверху. І це правильно, получається замкнута система, і ще плюс в тому, що не потрібно робити ніякі сапуни, де і взагалі, ось, наприклад, нам виробник циліндрів казав, що коли к циліндру підключений рукав, це правильно, тому що менше зношуються манжети. Так що, друзі, подумайте. Е, знаю, що в основному продають тільки з нижнім підключенням, ми також раніше так продавали, але потім подумали і вирішили зробити тільки ось такі набори, там, де і нижнє, і верхнє підключення. До речі, я циліндр просто для виду вам сюди поставив ось цей сотий, так, ну, для картинки, скажімо так, він в комплект не входить. Тепер давайте про комплектацію. Входять два роги, посилені вже з привареними пальцями. І саме основне – це циліндри. Дивіться, по циліндрах у нас є чотири варіанти, від яких залежить ціна. Саме перший, саме бюджетний варіант – це п'ятдесятий циліндр з вилітом штоку двісті. Це звичайний рульовий циліндр на МТЗ. Наступний варіант п'ятдесятий з вилітом штоку сто сімдесят п'ять, потім йде шістдесят третій з вилітом штоку двісті і шістдесят третій з вилітом штоку сто сімдесят п'ять, і він вважається самий правильний, його радять ставити. Тому я вам його тут і виставив. Це шістдесят третій циліндр з вилітом штоку сто сімдесят п'ять. До речі, по цих циліндрах їх виготовляють у нас в Дніпрі. Ми співпрацюємо напряму з виробником. Класні циліндри на поліуретанах, і по них ми даємо низькі ціни від виробника. Ну і, звісно ж, гарантію. Так що, друзі, по циліндрах, кому потрібно окремо, також можете в нас, е, звертатись, замовляти. Далі йдемо. Дивіться, кронштейн, е, ось цей під циліндр. Е, фішка в чому? Фішка в тому, що зараз я покажу з цієї сторони. Тут палець, ось цю плиту йде запресований, плюс ще і обварюється. Ось бачите? Хоча цього можна було не робити, але робимо для більш надійності. Е, даємо, дивіться, болти з гроверами повністю для того, щоб, е, приєднати цей кронштейн. І ще даємо таку річ, ось таку втулочку. З цієї сторони зараз, мабуть, не дістану. Так, не дістану. Давайте з цієї сторони. Це перехідна втулка, получається, під циліндр. Ось так надягається, і вона тут йде під таку легеньку запресовочку. Ну, класна річ, е, тому що ось ці кронштейни, е, робляться під, е, п'ятдесятий циліндр, а щоб поставити шістдесят третій, треба ось таку перехідну втулку, ми її даємо у комплекті. Далі, дивіться, по рукавах чотири штучки, е, є. І всі ось ці мілочовки також є в комплекті. Тобто не треба буде бігати, шукати, докупати, їздити по магазинах, замовляти по сайтах. Все це вже є в комплекті. Дивіться, штуцер з'єднувальний, далі штуцер тройник з гаєчкою, уголок з гаєчкою, все це ми даємо.
Ось тут ви бачите, що просто зроблений рукав під дев'яносто градусів. Тут так само, як вам тільки що показав. Далі йдемо, вже переходимо до е, циліндра сотого. Тут, виходить, з'єднувальний штуцер, він у вас вже є, він в комплекті не йде. Даємо штуцер угловий е, з гайкою і даємо штуцер тройнічок також з гайкою. Тобто ось це повна комплектація. Єдине, що не входить, це, звісно, циліндр і ось ці два штуцерки, тому що вони у вас є. Все інше в комплектацію входить. І дивіться, на сьогоднішній день ціна в нас стартує від одинадцяти тисяч чотириста гривень, це з циліндрами п'ятдесят, виліт штоку двісті. І якщо, звісно ж, вам потрібен інший циліндр, ціна буде трошки дорожча, але реально зовсім трошки. Так що, друзі, кого зацікавило, є такі наборчики в нас у продажі. Також все це продається в нас по окремості. Можна взяти окремо кронштейни, окремо болти. Ну, все, що ви бачите, можна купити по окремості. Соті циліндри є також у нас виробництво Польща, є Вінниця, є Гідросила. Так що, будь ласка, хто, кому потрібні запчастинки по ем те зе, хто хоче дійсно підсилити свою навіску, класний варіант, я вам раджу. Будь ласка, звертайтесь. І до наступних відео. Всім пока.